Привіт, друзі! Сьогодні у нас, в принципі, думаю, не буде велике відео. Відео стосується того, що я трохи покатався на мотоциклі. Ну і, в принципі, я це розумів, що мене це чекає. Покатавшись, я переконався в цьому, що потрібно це зробити. Ну і, відповідно, в мене там було ще деякі моменти, які потрібно було замовити. Я вже все дозамовляв, ну і думаю, зараз в котрий би день почати це все робити. Роботи багато, але вже практично все прийшло, ну і пора це все робити. Не знаю, як довго це буде все тягнутися. Роботи ще дуже багато, в багатьох моментах. Хочеться все тут розібрати по приборці, все розібрати, тому що хочу заміряти, ясно, тому що вже більш-менш обкатав, побачив, що мені мішає, чого мені бракує, що треба додати. Це один момент. Інший момент, прийшов бігбор триста кубів. Я так і розумів, тому що крейсер, він реально маленький. Ну, крейсер сімдесят. Надіюсь, що він хоча б стане комфортнішим. Можливо, максималка не підросте, ну, не максималка, а крейсер, але хоча б буде такий, як би сказати, приємніше для їзди. Тому що зараз відчуття, що ти трохи насилуєш його, йому якось важкувато витягувати, якісь підйоми і так далі. Треба гратися з коробкою. Надіюсь, що трьохсотий кіт, ну, врятує мене. Він ось прийшов. Ну, кольця, коротше, не буду зараз це все гриміти цим, шарудіти, шелестіти. А тут прийшла зарядочка з предохранителем. Предохранитель тут. Запобіжник. Е, і захист. Е, пластиковий, тому що у мене одно вухо відлетіло. Одно кріплення. Ні, це не з цього боку, з іншого. То замовив новий. Там прийшла зірочка, це вже, здається, показував. Передня, задня зірочка. По мелочах. Ще там буде щось по, по маятнику, можливо, переберу. Ну, коротше, в цілому трохи переберу мотоцикл. Побавлюсь цим усім. Дам то все докупи, щоб це все нормально працювало. І вже можна буде десь виїхати, щось відзняти.
Хочеться, дуже хочеться. Е, не знаю, що робити з глушителем, тому що я його перебирав, він звучить прекрасно. Але він звучав прекрасно, доки я їздив хардендуро. Він звучав прекрасно, мені це на нерви не йшло. Але я зараз так проїхав такі маршрути чисто тестові, там сто-сто п'ятдесят кілометрів без зупинки практично. Просто їдеш. І мені воно трохи йде на нерви. Тому не знаю зараз, що робити, <laughs> якщо чесно. Ді бі-кіллер ставити, я його загубив, я його не маю. І я не маю, що там вставити, щоб він трохи став тихіше. Тому, блін, не знаю, що з цим робити. Це проблеми, які я не знаю, як вирішити. Спробувати купити з якоїсь іномарки якийсь нормальний глушитель. Не знаю, чи мені вдасться його якось там нормально встановити. Щоб це не було колгозно, щоб це реально працювало і виглядало нормально. Далі є ще одна проблема. Навіть на Пе Ве Ка карбураторі цей мотоцикл жере дуже багато пального. Ну, реально, я на повний бак проїжджаю, ну, можливо, десь сто п'ятдесят кілометрів. Десь так. Ну, це дуже мало. Це, блін, просто капець. Я навіть не думав, що він так мало буде їсти. Ясно, коли я їздив лісом, там хардив, то мене це аж ніяк не турбувало, що він там багато їсть. Ну і хер до нього, як то кажеться. Але зараз я не знаю, купляти якісь додаткові каністри. Куди їх вішати, я не знаю. На хвіст, ну блін, там максимум одна влізе, і це я не знаю яка, трилітрова. Коротше, нема е- вирішення таких проблем. А як зробити, щоб він менше їв, я не знаю. І при тому їхав. Поставити, задусити його житльорами, я не знаю. Тому, можливо, є якісь експерти, хто побачить це відео, може щось підскаже по витраті пального і вирішенню шуму. Хочеться, щоб він працював тихше, щоб це не давало нерви. Ну, в цілому, більше нічого зараз показувати не буду. Дзеркало це обкатав, дуже круте дзеркало, всім рекомендую. Не знаю, чому я раніше його не купив. Е, так, ось цю штуку поставив. Класна річ, все супер. Лиш, як обично, все я погано тут розрахував. Зараз, як це все розберу, то вже трошки добавлю тут відстані. Бракує десь так сантиметри три-чотири, щоб було більш зручніше. Тому що Приборка і відразу телефон. Ну, трохи так, е- мало регулювань. Хочеться, щоб був більший діапазон регулювань. І взагалі думаю, для чого я переносив приборку. Приборка могла залишитись тут далі. І нічому, нічому вона тут не мішала. Її добре тут видно. Ну да, коли, допустим, складеш дзеркало, то її не видно. Але в розкладеному дзеркалі все офігенно видно. Не знаю, можна залишати її тут, а тут всю площадку використовувати чисто для різних там навігацій. Ну, я не знаю, якесь обладнання на зарядку собі поставити, там, чи фонарик, чи ще щось. Ну, реально тут можна багато що розмістити. Плюс ось цієї штуки в тому, що, я не знаю, я не знімав, здається, відео, не розповідав про дощ. Я, мене, коротше, в одному місці застала злива, досить така сильна. І коли їдеш, <clears throat> тебе просто не закидує дощом. Дощем взагалі. Телефон був з навігацією сухий, сухий. Все тут було сухе повністю. Доки я їхав, мотоцикл десь так по цьому рівню був повністю сухенький-сухий. Аж як почало е, вже ну, стікати дощ, каплі, вода почала стікати мною, тоді вже потекло баком і так далі. Але в іншому все було просто сухеньке-сухе. Телефон, все. Так що великий плюс, воно реально досить непогано допомагає. Якби ще зробив, щоб регулювалось, вище піднімалось. Але це вже, мабуть, треба більше, більше скло ставити. Це вже не буде так практично, коли ви десь заїдете на бездоріжжя. Ще хочу протестувати фари, тому що цих фар дуже багато видів, але я увечері ніколи не виїжджаю, тому я ще їх не тестив, вони там світять. А чи вони добре світять, хер його знає. Ну, це ще треба буде тестувати. Ось таке плюс-мінус відео. В принципі, всім задоволений. Лиш ці моменти, що бере багато палива і шум. Вібрації практично поборов, вийнявши буксатор з переднього колеса. Так що рулиться вже все нормально. Ну, звісно, на цих колесах це жах їздити. Заднє у мене вже нормальне колесо. Но переднє, це я декілька разів чуть вже не попав в аварію. Ну, вона не керується просто на швидкості сімдесят. Трохи провтикаєш навігацію, трішки крутіший поворот, хоч ти маєш, звісно. Всі ми знаємо знаки попередження, всі ми за цим дуже слідкуємо. Я теж за тим слідкую, але іноді не розраховую, що реально поворот буде настільки крутий. А воно, це колесо, взагалі, ця шина, вона така, на ній можна вбитися легко.
Тому не рекомендую на таких шинах взагалі виїжджати на дорогу або дуже акуратно їздити. Ну, я це розумію. Ну, я просто те, те, тестив. Так що я вже знаю, що мені треба з чим ще попрацювати. Буду шукати якусь універсальну шину. Мабуть, щось із Soft Enduro, таке, як ставили там на Yamaha T T R і так далі. Щось п'ятдесят на п'ятдесят або щось хоча б подібне до того. Воно просто в інтернеті багато хто багато чого понаписує, і ти не знаєш. Не куплю, не куплю я зараз там три-чотири види шин, щоб попробувати цю, цю, цю. Тому буду як із задньою. Купив одну, можливо, є і краще, але я купив одну, відвалив купу грошей, тому вже буду на ній їздити. В принципі, по дорозі добре тримає, ніяких проблем. Е, на бездоріжжі я її ще не тестив. От, як поїду десь на бездоріжжі, на бездоріжжя, тоді вже затестю її. Але по дорозі вона норм, лиш, ну, дороговата, звісно. А так то все нормально з нею. Красива, гарно виглядає, ніяких проблем. Ось таке плюс-мінус відео. Якщо є якісь питання, звісно, питайте. Ніяких проблем, завжди радий. Коментуйте, звісно, як вам такий проєкт, таке вирішення. Ну, просто хочеться щось, як то кажуть, спробувати. Звісно, можна купити готове рішення, ніхто за це не говорить. Але такі кастоми, вони цікаві. Мені це лічно цікаво робити, цікаво цим займатися, тестувати.